Ну все, у нас сегодня такий добрый день, полетик безветренный, ветер очень легкий. Метра два, если есть, бо проходять сильно наперед, но потом, як типа полукруга дають і вертаються додому. Це вони вже проходять. Мій дом уже пройшли. Над сусідським стоять. Були високо тільки що. Там вище. Ой, ви бачили, що воно видає? Наверно, не бачили. Як вони стараються, а це вони боком, боком, отак типа задом, боком, я не знаю, ну стараються здати так, щоб бути напроти дому. Вже якраз опять напроти дому. Які вони умні голуби. Там воно малолеточка. Її, наверное, не захватить. О, ось вона. Перша це. Прошучав. Ось зимою вивелося, що. Як зимою? Вивелось трошки раніше, опять проходять. А такий вітер, вон. Нема вітру. А голуби є такі, щоб літали. Хороші, хороші. Стараються, молодці. Це якраз зараз для копчика знахідка. І так вони красиво, я вже три круга зробив вокруг голови. Ёпт. А вони все равно, бач, двір пройшли, пройшли, хоп, потім назад. Подздали, як типу вверх піднімаються і надходять на двір. Интересно так. Ось опять уже надо мной чітко. Приблизив, бо не видно нічого. Хоч що-нибудь покажемо. П'ять штучок, було шесть. Це именно безвітряна погода, ребят. Дивіться, і вони даже останавливаются, значить, поток якийсь є там. Ну, мені це вже нравится. Очень. Все, ребятки, давайте, бо в мене крутиться голова, кругом ходить. Буду дивитися за копчиком, чи яструбом, чи за соколом, чи хто там. Чи голуби, щоб не пішли наперед, та не підуть, вони вернуться. Це гонять. Хороші голубки. Там один є такий, типа, подработаний. Ну, це на телефон не зйомка. Давайте.